Того невдалого дня 31-річний мешканець Слов'янська вийшов ненадовго до магазину, що неподалік від його будинку, та за звичкою двері зачиняти не став. А коли повернувся, помітив, що в оселі побували непрохані гості. Про крадіжку майна потерпілий відразу повідомив до правоохоронних органів.
В чергову частину міліції зателефонував місцевий житель 84-го року народження і повідомив про те, що виявив зникнення DVD-плеєра та мобільного телефону Samsung з його будинку. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до крадіжки причетна 31-річна мешканка міста Слав'янська, яка раніше вже була судима за скоєння аналогічного злочину. Жінка пояснила, що спочатку вона прийшла до малознайомого чоловіка попросити в позики, але господаря вдома не виявилося, двері були відчинені. Тоді вона вирішила увійти та в одній з кімнат побачила плеєр та мобільний телефон. Вона прихопила зазначене майно і втікла.
До того, як потрапити до рук правоохоронців, підозрювана встигла продати викрадене. Наразі мобільний телефон та DVD-програвач вилучені й після проведення необхідних слідчих дій будуть повернуті потерпілому. Нечисті на руку фігуранці знов світить строк тюремного ув'язнення.
Відомості за даним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією за частиною 3 статті 185 «Крадіжка. Поєднання з проникненням у житло» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі.